Дивися, світе, це твоя лояльність, твоя стурбованість, а це її лице, а це її основ фундаментальність – вбивати, нищити й палить свинцем. Дивися, світе, це твої вагання. А що, а може, згодом, та колись. Вона ж без роздумів вчиняє руйнування і нахабно бреше в очі, сміючись. Це твої, світе, з нею загравання, твоя невпевненість та млявість твоїх дій. Вона ж виношує одне бажання – тебе злякати і скорити. Тож не мрій, що її рук кривавих не побачиш, що, відірвавши шмат від тебе, досить їй. Не щуєшся і сам навзрид заплачеш. Тож обирай, дивися або дій.